Повторюйте про себе ці позитивні установки для нового дня, щоб прожити його насичено і з задоволенням. Я відпускаю все, що мене турбує та хвилює зараз. Я очищаю свій розум від сумнівів у собі. Я приймаю себе і своє тіло та його реакції. Я приймаю свої почуття та емоції. Я довіряю життю. Я вірю в те, що світ багатий. Я вірю в те, що світ достатній. Я вірю, що в житті все можливо. Я створюю своє життя і насолоджуюся ним.